На нашому каналі ми висвітлюємо тему про опалення будинку, обігрів тепловим насосом повітря-повітря. Тобто типу кондиціонера, але трошки він не зовсім простий, заточений для обігріву він більше. Тепловий насос повітря-повітря. Сьогодні в нас, що там ми бачимо? Бачимо двадцять третє грудня. Вже скоро дванадцята година, скоро буде двадцять четверте грудня. До речі, цікавий канал, цей канал рекомендую дивитися. Працює наш тепловий насосик, не вимикається на вулиці, нарешті морозець невеликий, там мінус п'ять, можливо вночі буде і мінус вісім. Пам'ятаємо, яка з вечора була у нас потужність, це біля дванадцяти, ой, споживання, ну і потужність, п'ятсот вісімдесят ват зараз споживає наш тепловий насос. І за цей сезон вже нас нам набрав електрики, намотав на дві тисячі чотириста дванадцять гривень. І побачимо, що він за добу візьме таку самий короткий день зимовий, самий короткий день і морозяний. Ну, в день обіцяє сонечко. Побачимо, як він справиться, не справиться, обігріває майже вісімдесят квадратів, а розрахований він на тридцять п'ять квадратів. Тобто він набагато мала, менша потужність, більше в будинку ніякого опалення немає. Відкриті постійно двері скрізь, щоб розходилося тепло. Вентилятор включений на середні оберти. Поки що у нас дуже комфортно в будиночкові. Дуже комфортно. Скільки буде завтра, побачимо. Як він справиться, не справиться, морози, скільки намотає електрики і так далі, тому подібне, все буде. Рекомендую, хто не підписаний, підписатися. Буде ціла, цілий плейлист про тепловий насос.